То, что сейчас происходит, это просто геноцид украинского народа. Так, как украинского, так и российского. Основа моего поступка то, чтобы не способствовать этим преступлениям. Потому что я прекрасно знаю, чем это закончится. Украина однозначно победит в этой войне.
А в Іспанії знайшли мертвим Максима Кузьмінова, російського пілота, який перегнав вертоліт Мі-8 з РФ до України. А також президент України Володимир Зеленський прокоментував події на кордоні України з Польщею. Ситуація не в зерні, а в політиці. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я пилот вертолета. Я был подписан на паблике Главного управления разведки. Я обратился, мы создали секретный чат, вот, и начали, собственно говоря, переписку. Полгода. Мы строили маршруты. Вот, собственно, и 9 числа все и случилось.
Отже, в Іспанії знайшли мертвим російського пілота Максима Кузьмінова. У серпні 2023 року за сприянням ГУРМО він перегнав вертоліт Мі-8 з Росії в Україну. Ця операція відома під кодовою назвою «Синиця». Російського пілота застрелили. Про це повідомили джерела «Української правди» у розвідці. А він же вирішив переїхати до Іспанії замість того, щоб бути тут. З того, що знаємо, запросив свою колишню до себе і знайшли застреленим.
Никто не хочет этой войны, и вот увидите, когда Украина победит, это лишь вопрос времени. Вы просто откроете для себя вот этот мир красок. И запомните, вы просто многого не знаете, многого не видели, как живут другие люди. Когда вам действительно все это откроется, вы свое мнение в корне поменяете.
Джерела видань повідомили, він дістав від 5 до 12 вогнепальних поранень. Також правоохоронці виявили згорілу машину, яка зникла з місця події після вбивства. За словами сусідів, у районі, де знайшли тіло, живе багато іноземців, зокрема з України та Росії.
Оружия у нас при себе не было, летчики у нас летают без оружия. Я ребят успокаивал, сказал, что все хорошо, здесь живут хорошие люди.
Нагадаю, 5 вересня 2023 року представники ГУРМО України Андрій Юсов та Артем Шевченко повідомили, що результати спецоперації «Синиця», внаслідок якої наша держава отримала російський гелікоптер Мі-8 та технологічне обладнання на його борту, вже суттєво вплинули на боєздатність ворожої авіації. Юсов повідомив, що процес тривав півроку з моменту, коли Кузьмінов сконтактував з українськими спецслужбами та виявив бажання перелетіти в Україну. Російський пілот зазначив, ухвалив рішення не брати участь у злочинній війні проти України ще в грудні 2022 року, а поштовхом до такого рішення стало повне розуміння всього, що відбувається.
Же если вы совершите то, что я совершил такого рода поступок, вы нисколько не пожалеете, вы будете обеспечены до конца своей жизни всем абсолютно.
А вже 9 серпня о 16:30 пілот злетів з аеродрому Курськ. Летів на наднизькій висоті у режимі радіомовчання. Під час перетину кордону по вертольоту відкрили вогонь зі стрілецької зброї. На думку Максима, це були росіяни. Кузьмінов зазнав поранення в ногу, відлетів на 20 кілометрів від кордону та приземлився в узгодженому місці. Двоє інших членів екіпажу почали поводити себе агресивно, побігли з вертольота в бік кордону, тому їх довелося ліквідувати. Згідно із законом, Україна виплатила російському пілоту грошову компенсацію, Гарантувала безпеку йому і членам сім'ї, а також надала право вибору відносно подальшого місця проживання і роботи. Російський пілот отримав 500 тисяч доларів і нові документи в рамках державної програми.
Что хотелось бы сказать? Мне очень понравилось наша страна. Очень добрые люди живут. Много замечательных, красивых мест.
Максиму також пропонували залишитися в Україні після спецоперації з викраденим вертольотом. Про це УП розповів секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов.
Пропозиція нашої країни полягала в тому, що він лишався в Україні, він точно тут був захищений, і я не думаю, що вони б так тут могли би бешкетувати, як це відбулося в Іспанії.
Він також закликав дочекатись висновків іспанської сторони щодо інциденту. На запитання, чи є відповідальність України у загибелі Кузьмінова, він відповів.
Україна забезпечує на своїй території дотримання законодавства. Відповідно, кожна країна своє законодавство, і кожна країна дотримується свого законодавства в забезпеченні безпеки громадян, які знаходяться на території тої чи іншої країни. Це не перший випадок, коли росіяни так себе поводять на території Євросоюзу.
Тож, що могло насправді статися з пілотом? У розумінні росіян Максим Кузьмінов нібито перейшов на бік ворога, він зрадив військовослужбовців, з якими служив, тепер його розстріляли. Тому для окупантів це може виглядати як відновлення справедливості, пише 24 канал.
Це перша вдала операція за всю історію України.
Пишуть про те, що він громадянин України, то, напевно, Кузьмінов отримав громадянство. Він мав можливість покинути територію нашої держави, поселитися в Іспанії, припустив Андрій Вігірінський. Далі могли втрутитись російські спецслужби, окремі загони, які системно працюють для того, щоб виявити людей, які нібито зрадили присязі. Вони могли ідентифікувати його, визначити місце перебування, а далі залишається заподіяння смерті.
Ну, тобто, якщо вірити окремим повідомленням про 12 пострілів, які були здійснені по відношенню до нього, а також те, що його потім переїхали машиною, ну, говорить, власне кажучи, про особисте, демонстраційне, а не в силу там якихось побутових обставин.
Він також додав, що це може бути своєрідним нагадуванням для російських бійців не переходити на бік України, адже їх нібито можуть знайти у будь-якому куточку світу. Тож, окрім помсти, ми бачимо так званий виховний процес для інших окупантів.
Ситуація така на сьогоднішній день, що стоїмо зараз бездвижно. Вже от мене показує по тахо 41 годину стоїмо бездвижно. Були моменти такі, що і кидалися пляшками по колесах, по прицепові, типу, щоб розбивали там, щоб якісь осколки чи що під колеса кидати.
А от президент Володимир Зеленський 19 лютого розкритикував блокування польськими фермерами пунктів пропуску на кордоні з Україною, закликавши до спільних та раціональних рішень цієї ситуації.
І щодо ситуації, на жаль, не схожої ситуації, яка щодня демонструє Ерозією солідарності. Те, що відбувається на нашому західному кордоні, кордоні з Польщею, не можна сприймати як щось нормальне чи буденне. Потрібна проста і зрозуміла справедливість. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально.
А за словами голови держави, для вирішення ситуації потрібні спільні та раціональні рішення. А рішення наші з поляками передусім та всіх у Європі, кого турбує доля Європи. Нагадаю, що ситуація на польському українському кордоні погіршується. У вівторок, 20 лютого, польські фермери розпочали масштабну акцію протесту, у межах якої хочуть повністю заблокувати кордон із Україною. У мережі активно шириться відео із акцією протесту поляків на кордоні, пише ТСН. Як видно на кадрах, на протест забралися декілька десятків польських фермерів, які тримають у руках прапор своєї країни та викрикують: «Це Польща, а не Брюссель. Я не підтримую українців».
Було таке, звісно, що просто брали оці презервативи, яйця і, коротше, це все кидали по лобовому стеклі автомобіля.
Раніше протестувальники погрожували 20 лютого повністю заблокувати усі пункти пропуску на кордоні з Україною. Йдеться не лише про автомобільні, а й залізничні ПП.
Розуміємо, що деякі політичні сили готуються до виборів, до місцевих, аграрії це 50% електорату, так і з Європейською комісією, з тим, щоб поставити перед ним питання стосовно проблем, які сьогодні хвилюють польських фермерів. Але не впевнений, що головна проблема – це експорт, точніше для польської сторони імпорт аграрної продукції. Думаю, що там інша головна проблема трохи в іншому: нові вимоги до умов вирощування і збуту агропродукції польськими компаніями на європейському ринку.
Україна вже відреагувала на акцію польських протестувальників. У Міністерстві закордонних справ засудили дії фермерів та підкреслили, що блокування польсько-українського кордону, якими би гаслами воно не супроводжувалося, не має виправдання. Наземні кордони залишаються важливими в умовах російської агресії. Дії польських протестувальників та окремих радикальних польських політиків підважують українську економіку та стійкість до відбиття агресії Росії. Кордон Польщі та України – це і кордон ЄС. Він не має бути заручником будь-яких політичних інтересів, написав речник МЗС України Олег Ніколенко на сторінці у Фейсбук.
За 3 доби, що я стояв, поляки, які перекривають дорогу, не пропускають машини з гуманітаркою на воєнщину, що йде на армію, хлопці машини везуть, заставляють чергу ставати. Ми просто як колеги їх пускаємо наперед. У нас люди гибнуть, а вони там добиваються за свої гроші. Ну це трошки некоректно.
А хтось у вас є на війні?
Так.
Є, на жаль, вже безвісті пропав.
Це ваш хто пропав? Скільки років?
26 було.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Обов'язково залишайте ваші вподобайки та коментарі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!